Повернення усіх українських територій оголосив Дональд Трамп. А ще він сказав, що Росія розвалюється.
Росія дуже добре виглядає.
Three and a half years now, right? It's about three and a half years.
Серйозно горить у Запоріжжі. Росіяни шукають заводи українських ракет «Фламінго». Вибухи у Росії показали, як знищили Іскандери. Зеленський звернувся до росіян в ООН і сказав, чи допоможе Китай закінчити війну. А в Норвегії щось вибухнуло. Це вже значно серйозніше за дрони над аеропортом вчора. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк, підпишіться обов'язково на канал, це дуже важливо. І погнали. Україна може повернути усі свої території. Це слова Дональда Трампа одразу після зустрічі із Зеленським у Нью-Йорку. Він додав, що російська армія воює вже три з половиною роки і не здобула нічого, тому сьогодні вона виглядає як паперовий тигр. Після цієї заяви ринки в Москві полетіли вниз. Індекс Мосбіржі впав майже на два відсотки, а долар навпаки підскочив. Сам Трамп наголосив, що у Путіна великі економічні проблеми і настав час Україні діяти. Тож давайте розбиратися, що ж такого сталося в Нью-Йорку, чому Трамп виявився настільки голослівним і критичним до Росії у своїх нових заявах. Почнемо з версії Зеленського, яку президент України озвучив прямо на полях саміту Генасамблеї ООН. Він вважає, що Трамп справді вірив казкам Путіна про швидку окупацію Донбасу та інші історії. Але після прямих розмов і даних з українського фронту нібито зрозумів, що Кремль поширює вигадки. Український президент про це публічно оголосив, що відтепер американський президент більше довіряє Києву, а не Москві. Оце так самовпевненість. Такі відверті заяви Зеленського не можуть не наштовхувати на різні думки, або принаймні не вражати. І тут головне, що Трамп згодом на цій зустрічі визнав, що Україна зараз успішно зупиняє російську армію. Але не все так солодко, якщо бути об'єктивним. Згодом Зеленський сказав, що без Китаю закінчити війну буде складно, а Трамп взагалі визнав, що не треба більше сподіватися на швидку розв'язку. Одним словом, кінця війни тепер найближчим часом не чекайте.
Це війна мала завершитись на три, за три-чотири дні, дуже швидко.
People said it was gonna be very quick, and you gotta hand it to the Ukrainian soldiers, everybody involved.
Але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх сторін, вона продовжується.
It's still going on. And that's, that's not a good thing for Russia. This was supposed to be quick.
Звичайно, це не дуже добре для Росії.
And so, you know, Russia doesn't look very distinguished, having taken three and a half years now, right?
Вона хотіла це все зробити дуже швидко. І Росія дуже добре виглядає, бо це вже триває три з половиною роки.
It's about three and a half years of very hard fighting.
Так? Ну так, три з половиною роки тяжких боїв.
Looks like it's not gonna end for a long time.
І щось воно виглядає так, що воно не завершиться дуже скоро.
Mister President, Mister President, um, have you been briefed
А що натомість? Яка нова стратегія? На що тепер сподіватися України? Про це також говорили у Нью-Йорку. Ну, по-перше, Зеленський похвалився справами на фронті. І це попри загрозливу ситуацію з Хупі...
І це попри загрозливу ситуацію з Куп'янським у Харківі. І це попри загрозливу ситуацію із Куп'янськом у Харківській області, в якій залізли росіяни по підземній трубі з мінімальними втратами, неспокійну ситуацію під Запоріжжям, де російська армія за лічені десятки кілометрів від обласного центру тисне на оборону, та багато інших речей, про які ніколи не буде зайвим нагадати. Але глобально, переконує український президент, не все так погано. Він сказав, що українські військові оточили тисячу російських солдатів. Ця фраза прозвучала прямо у розмові із Дональдом Трампом. Зеленський також повідомив, що за останні тижні українська армія звільнила триста шістдесят квадратних кілометрів своєї території.
Отже, сьогодні військовослужбовці деокупували триста шістдесят кілометрів, вони оточили понад тисячу військовослужбовців.
They encircled one thousand soldiers, and of course, of course, we want to exchange. Of course, we need our soldiers in any case, but thanks, thanks to our soldiers, we have this possibility, this opportunity.
Звичайно, ми будемо прагнути їх обміняти на наших військових, але завдяки нашим військовослужбовцям ми маємо цю можливість, цю нагоду, і, звичайно, ми будемо продовжувати, аж поки Росія не зупинить цю війну.
We will continue until Russia will stop this war, and I hope that they will stop. In any case, we know that the economy of Russia is
Я сподіваюся, що вони зупинять в будь-якому випадку.
А от у відповідь Росія б'є по Запоріжжю, намагаючись знайти українські ракети «Фламінго». У місті в той день пролунали п'ять потужних вибухів і спалахнули масштабні пожежі, заявляється про постраждалих. Західна преса вже пише масово, причому, що після презентації нашумілої ракети саме український завод «Мотор Січ» і вся оборонка загалом опинилися під прицілом російської армії. Тому удари йдуть не лише по житлових кварталах, але й по промислових об'єктах в надії знайти ті ж самі «Фламінго». І ще один не менш тривожний сигнал – стався десятий блекаут на Запорізькій АЕС від початку окупації. Єдина лінія живлення знову відключена, і станція працює в режимі ризику. Ну, на практиці це означає, що це гра з вогнем, яка виходить з-під контролю і, перш за все, з-під контролю саме МАГАТЕ, міжнародної організації, яка мала би не допускати таких речей. Але удари чути не тільки в Україні. Цього тижня вибухи сколихнули вже й саму Росію. Одразу у кількох російських областях горить оборонка від Курська до Краснодару. У Курській області, місто Льгов, пролунало близько двадцяти вибухів. Населений пункт залишився без світла і води. Територію перекрили силовики. У Таганрозі, до речі, теж працювала П П О, але вже є підтверджені прильоти. А от у Білгороді є влучання в завод «Фрез», щонайменше п'ятеро поранених, каже місцева влада, і на місці вирує пожежа. Але найгучніші кадри з полігону Молькіна у Краснодарському краї. Ще в серпні удар дронами знищив там одразу кілька пускових установок «Іскандер» і пошкодив установку «Панцир». І російські, і українські медіа лише зараз, але вже опублікували фото з розтрощеною технікою Можемо подивитися на них і ми. І поки в самій Росії вибухає оборонка, сиплеться ще й економіка. Це ще одна резонансна заява Дональда Трампа з Нью-Йорка на Генасамблеї ООН. Він сказав, що російська економіка зараз в жахливому стані і вона, цитую, розвалюється. Саме так президент США описав ситуацію після переговорів із Зеленським. Він також додав, що Росія вже три з половиною роки воює без жодної мети, а справжня псила, якою Росія не є, виграла б таку війну за тиждень. І Дональд Трамп прямо сказав, що Росія, я повторю, виглядає як паперовий тигр. Звучить багатообіцяюче, але чи не залишиться це у пам'яті лише як яскравий виступ в ООН без реальних дій президента Трампа, у чому його неодноразово звинувачували у ЗМІ на тематику російсько-української війни? Менше з тим, Трамп навіть окремо наголосив, що Україна, на його думку, успішно зупиняє російську армію, а от НАТО має бути готовим збивати російські літаки у своєму небі. Але на запитання журналіста про те, чи він досі довіряє Путіну, Трамп відповів, що скаже приблизно через місяць. І ось тут президент США залишається незмінним у своїх традиціях роздавати дедлайни Москві. А от Зеленський в ООН зробив два акценти. Перший – це звернувся до Китаю, сказав, що без нього путінська Росія нічого не варта. А другий акцент – це звернувся до росіян, які сиділи в залі, і наголосив, що їхня присутність не має значення, бо вони все одно не ухвалюють жодних рішень. Але менше із тим, за емоційними заявами Зеленський все-таки визнав, що Китай не надто хоче завершувати війну в Україні, а без нього зробити це буде доволі складно.
Представник Росії тут присутній, але, звісно, не той, хто ухвалює справжні рішення.
Of course, not the one who makes the real decision. That man fears to sit face to face with Ukraine, the world, and openly say he wants only war.
Та людина боїться сидіти, сидіти віч-на-віч з Україною та світом і відверто визнати, що він прагне лише війни.
Instead, Putin sends delegates who cannot and don't want to stop blood, and when he appears abroad in Beijing or anywhere else, it's only to buy more time for killing, pretending he seeks diplomacy.
Натомість Путін відправляє делегації, які не можуть і не хочуть зупинити кровопролиття. А коли він з'являється за кордоном, чи у Пекіні, чи десь в інших містах, то лише для того, щоб виграти більше часу для вбивств, прикидаючись, ніби він шукає дипломатію.
Putin only about using every meeting, every chance to war.
Але якщо в Нью-Йорку звучали заяви, хоч емоційні, то в Європі вже були вибухи. І от в Норвегії нові вибухи після вчорашніх дронів. У центрі Осло пролунав потужний підрив, поліція евакуювала транспорт і закликала людей не підходити до вікон. Попередньо мова йде про саморобний вибуховий пристрій, і от напередодні в небі над містом вже бачили дрони. І це не поодинокий випадок, я про це нагадаю, адже у Данії роботу аеропорту Копенгагена зупинили також через великі дрони, які кілька годин кружляли над летовищем. Десятки рейсів тоді довелося перенаправляти, авіатрафік Був перенапружений. А от у Швеції зафіксували теж схожі безпілотники, але вже над Стокгольмом. Тобто одразу три країни НАТО одночасно повідомляли про польоти невідомих дронів і навіть вибухи. І на цьому тлі в Естонії три російські винищувачі залетіли в повітряний простір Альянсу. І от у відповідь на все це НАТО сьогодні заявило, що стаття п'ята залишається чинною, і, що значно важливіше, те, що будь-яке повторення вторгнення зустріне вже реальну військову реакцію від НАТО. І що ж далі? Третя світова? Напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. А якщо не хочете, то прямо зараз натискайте на наступне відео, яке ось тут прямо з'явилося у вас на екрані. Я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!